Красненська селищна рада відреагувала на е, скаргу жителів е, вулиці Бічна Польова, ес ем те Красне, щодо утримання сусідами в неналежному стані худоби. Відповідно, що їхні дії порушують е, права добросусідства, а також створюють е, е, перешкоди в е, проживанні, незручності, порушуються санітарні норми. Зараз перебуваємо на місці подій комісією, з міліцією і з представником Де- Держпродслужби Золочівського управління з метою е, встановлення даного факту і е, надання висновків щодо даних дій.
Я, де написано, як має, яке має бути належне утримання? Поясніть. Ви можете розписати то? Так, розписати. Ви, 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 говорите, ви, говорите, ви говорите на свій розсуд. Почекайте, ви говорите на свій розсуд. Ви не перебивайте мене, я ж говорю, ви не перебивайте. Я говорю, ви говорите на свій розсуд. Належно. Підтвердіть, чому якийсь, якийсь документ має бути. Чи ви можете що-небудь можна, можна придумати. Грунтуйте. Буває. Поїхав за, за сіном, значить вже робиш, змістилося, пізніше трошки вийме. Ми годуємо, намагаємося то вирішувати, виконувати. Чи, що, в чому знущання, я розумію. То, що працюєш, то, то називається знущанням.
Є санітарні норми.
Ні, це не є.
Санітарні норми.
Це не гній, це є, це є торф. Торф це є.
Я розумію вас, але є і гній. Є аміак, запах.
Гній це є свіжий, а там є перегній. Це є ґрунт вже. Перегній це є ґрунт. Торф це є ґрунт.
Це все загально усуваєте.
Які вона нам робила речі, що жах. Ті ритуали робила, навіть Біблію кидала.
Я вже, вже Але я не розумію з ямою, як можуть як Якщо там
Страхіття, тому в нас так і є. Воно так є, бо вони нам постійно поробляли.
Просто приберіть його.
Верха має бути ідентифікована з кульчиками згідно закону України про ідентифікацію та реєстрацію тварин. До семиденного віку все має бути реєстровано. Є такий закон. Ви законом не цікавитеся.
Скільки у вас є худоби?
Трохи є.
Трохи це скільки?
Ну,
Де ви їх утримуєте? Саме тут на дворі?
Стайні, корови всі в стайні. Тут.
Як можна туди до вас пройти, подивитися умови? Чому не можна? А чому?
Ну, ви бачите, ось.
На камеру.
Сморід, е, воду неможливо пити, корови здихають е, збоку.
На тому подвір'ї самому
На, там, ззаді, ззаді. Там від мене, від них і від мене є межа.
Хочемо нічого платити, ми, ми працюємо.
Там. І от говорити з ними просто нереально. І просто, ну,
Зразу ми не зможемо зробити. Розумієте, якщо
Неналежне утримання тварин є?
Він знову заробить е, траншеї і
Ще раз.
Неналежне утримання тварин, як ви вважаєте, є тут?
Ну, ну тут нормально корови у мороз родять, здихають.
Грушик він що ми два роки не садимо.
Ну, десять років.
Скільки часу вже тут триває це? Десять років.
Що я з- так воюю.
Нашу ми садимо город, наш там тут.
Тобто ви погоджуєтеся з тим, що вам сказав представник, що ви виконаєте
Так, так. Три тижні.
Як вдасться,
три тижні. Що ви маєте зробити?
Якщо базу пустять.
ми не сверх, ми не, не супер люди.
Далі там Пасха, там свята. Нехай би воно до свят було все впорядковано, так як воно повинно.
Ну все не може бути, як,
Ну як дивіться?
Ті свята, свята вже давно пройшли.
ну, як знаєш, що гнівилися, то інше питання.
Які свята?
Гнівилися, і корова будуть вигнати, кріп буде, то інше питання.
Великдень вже пройшов. Ті свята.
А все зробити порядок, то, то просто реально неможливо.
Е, тако. Е, давайте поступово, узагальнимо. Перше, тварини приїдуть, сертифікують. Хочете отримувати дотації? Де там? Ви пояснили їм порядок, як ті дотації отримувати?
Що нам як?
Приїде лікар. Знаєте, є спеціальний державний аграрний реєстр в інтернеті, де ви, якщо будете, якщо будете мати всі кульчики, тоді реєструється в тому реєстрі, і вам автоматично нараховується кошти.
Е, тако, для них то складно.
Автоматично.
Так.
Е, давайте поступово. Е, сертифікують тварин. Прийдете, з вами якісь контакти, куди вас шукати?
Є буде, є буде лікар. Амброзій, Амброзій, він все в курсі.
А, там не.